Друга секція, сьомий поверх. Йду. Тут уже... А ні, тут же є, що у нас зачинена ця квартира, ця також зачинена, я знаю. Це власники. Тут взагалі випав, його торкнулись і він випав вниз. Тут були такі цікаві прильоти. Ось так ми виглядаємо. Я потім з верхнього поверху ще знімлю. Ось бачите, горіло. Все горіло, Боже милий. Нагадаю, це друга секція, сьомий поверх. А це вже підготували собі, е, мабуть, на, здати на мідь наші хлопчики. Руки повідривати було б їм за намагання вкрасти на копійчину. Бачите, оце звідси. Якби власник не демонтував ще собі розетки, то взагалі б цього не було. Також. Тому я кажу, ще раз кажу, люди, коли ви приходите, коли ви дуже зацікавлені щось в себе зберегти, то будьте присутніми при демонтажу у вашій квартирі шахт, при монтажу вікон. Сидіть, а потім ідіть додому. І приходьте стільки разів, скільки потрібно.